Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо тему множення звичайних дробів. Пригадаємо, які називаються дроби звичайними. Записуємо їх у такому вигляді: дробова риска, чисельник, знаменник. Знаменник показує, на скільки частин ми поділили одне ціло, а чисельник показує, скільки таких частин ми взяли. Спочатку вивчимо правило множення звичайних дробів. Для того, щоб виконати множення звичайних дробів, потрібно чисельники цих дробів перемножити і знаменники так само перемножити, тобто знайти добутки. Якщо ж ми дріб будемо множити на одиничку, отримаємо однаковий дріб А поділити на Б. Якщо ж такий самий дріб ми помножимо на нулик, в результаті отримуємо нулик. Можемо під час множення використовувати переставну властивість множення, так само розподільну властивість множення. Х множимо на y плюс-мінус х множимо на z. Знайдемо значення добутку. чотири дев'ятих помножимо на п'ятнадцять двадцять восьмих. Не поспішайте виконувати множення. Потрібно подивитися, можливо, ми зможемо скорочення виконати. Так як у нас чотири і двадцять вісім. Розуміємо, що поділити на чотири зможемо. Одиничку сім отримали. дев'ять, п'ятнадцять. Можемо розділити на три. Отримали п'ять і три. Перемножили один помножити на п'ять, це буде п'ять, три на сім – двадцять один. В результаті п'ять двадцять перших. Виконаємо множення. три сьомих помножимо на шість одинадцятих. Записали добуток чисельників і добуток знаменників. Помітили, що немає скорочення, тому потрібно порахувати і виконати множення. три помножити на шість – вісімнадцять, сім помножити на одинадцять буде сімдесят сім. Йдемо до другого. п'ять шостих множимо на три двадцятих. Записали добуток і помітили, що три і шість можемо розділити на три. Це буде один і два. Знову п'ять і двадцять можемо розділити на п'ять.
Одиничка чотири. Виконали множення, в результаті одна восьма. Знову двадцять чотири шістдесят п'ятих множимо на тридцять дев'ять сорокових. Записали добуток чисельників і знаменників. тридцять дев'ять шістдесят п'ятих. Бачимо, що можемо розділити на тринадцять. Це буде три і п'ять. двадцять чотири і сорок можемо розділити на вісім. Це буде три і сорок розділити на вісім, це буде п'ять. Виконали множення чисельників, множення знаменників, маємо дев'ять двадцять п'ятих. Множимо десять одинадцятих на одинадцять двадцять шостих. Записали добуток чисельників і знаменників, помітили, що однакові числа ми ділимо їх на одинадцять, отримали одиничку. десять і двадцять шість можемо розділити на два. Це буде п'ять і тринадцять. Записали добуток п'ять помножити на один і один помножити на тринадцять. В результаті п'ять тринадцять. Знайдемо значення добутку. Щоб помножити мішані числа, потрібно спочатку перетворити мішане число на неправильний дріб. Наприклад, одна ціла три одинадцятих. Для того, щоб перетворити неправильний дріб, потрібно одиничку, цілу частину помножити на знаменник дробу і додати чисельник нашого дробу. Знаменник залишити однаковий. один помножити на одинадцять, це буде одинадцять, додаємо три, в результаті чотирнадцять одинадцятих. Записали чотирнадцять одинадцятих. Другий дріб, мішане число одна ціла дев'ять тридцять п'ятих дорівнює. Однаково виконуємо цілу частину, множимо на знаменник і додаємо чисельник цього дробу. Отримуємо один помножити на тридцять п'ять, це буде тридцять п'ять, додаємо дев'ять, буде сорок чотири тридцять п'ятих. Отже, маємо сорок чотири тридцять п'ятих. Перетворили неправильний дріб.
Можемо виконати скорочення. чотирнадцять тридцять п'ять ділимо на сім, це буде двійка, п'ятірка. одинадцять сорок чотири ділимо на одинадцять. чотири і один отримали. два на чотири маємо вісім. І один помножити на п'ять маємо п'ять. Ми отримали неправильний дріб вісім п'ятих. Виділимо цілу частину. Для цього вісім ділимо на п'ять. По одному будемо мати п'ять, остача три. Записали ціла частина, остача, чисельник іде, знаменник залишається однаковий. Закріпимо правило множення звичайних дробів. Добуток звичайних дробів – це дріб, чисельник якого добуток чисельників, знаменник – це добуток знаменників. В результаті я знаю, що вам ця тема буде зрозуміла, і ви досить легко досягнете найвищої вершини. До побачення!